Цьогоріч на Миколаївщині продовжують діяти усі види соціальних виплат, які фінансувалися і в минулому році. Таким чином, жодна з соціальних програм не була припинена. Про це повідомила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва під час брифінгу.
З державного бюджету загалом було виділено, виділено більше одного і трьох мільярдів гривень для відповідно фінансування програм, які проходять через Мінсоцполітики, через Міністерство у справах ветеранів, через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю і ряд ще інших міністерств і відповідно центральних органів виконавчої влади для забезпечення відповідної підтримки соціальної певних категорій громадян.
Зокрема, йдеться про осіб зі статусом В П О, людей з інвалідністю, людей похилого віку та інших. Крім того, у Миколаївській області близько вісімнадцяти тисяч осіб отримують допомогу сім'ям з дітьми.
В цьому році за півроку такі сім'ї отримали допомогу на суму двісті п'ятдесят один мільйон і чотири триста тридцять три тисячі гривень саме щодо отримання відповідних допомог. Що це за допомоги? Це допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, це допомога при народженні дитини, це допомога для дітей, на яким встановлено опіку і піклування, це допомога на дітей одиноким матерям, це допомога на усиновлення, це допомога малозабезпеченим сім'ям.
І таких категорій ще чимало. Зокрема, ми продовжуємо підтримувати і внутрішньо переміщених осіб, відзначає Оксана Єльчієва.
На сьогодні на території області перебуває більше ста двадцяти чотирьох тисяч внутрішньопереміщених осіб, більше тридцяти двох тисяч з них – це діти. Хочу сказати, що загалом з початку повномасштабного вторгнення на території Миколаївської області було зареєстровано більше ста шістдесяти п'яти тисяч внутрішньопереміщених сімей, які відповідно отримали допомогу в установах, закладах Миколаївської області.
Ми намагаємось допомогти усім, хто цього потребує, додає очільниця департаменту. Тож, якщо ви належите до категорії тих осіб, які можуть отримувати соціальні виплати, то вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.